Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові А сім, Універсал, версія SOLEIL. Сьогодні, друзі, така лялечка. Я написав, що єдина в Україні за таку ціну. І це дійсно так. Зараз я вам покажу по комплектації. Якщо ви знайдете таку саму, зможете мені написати під відео, принаймні за ці гроші. Як мінімум, треба буде доложити півтора-дві тисячі євро. Це, друзі, в нас Шкода дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і нуль, дизель, автоматична коробка передач і пробіг двісті вісімнадцять тисяч кілометрів по лакофарбовому покриттю. Зразу ж показую. Так. Знімаю наживо, капот не пробивається. Капот весь, напевно, фарбований. Так. От. Наставили. Ні, сто двадцять дев'ять. Капот не фарбований. Все супер. сто п'ятдесят сім, сто шістдесят два, сто десять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять. Так. Героям слава. сто п'ятдесят чотири, сто двадцять, сто двадцять три, сто двадцять шість, сто двадцять чотири, сто один, сто шістнадцять, сто двадцять, сто двадцять. Капота ми ще раз проб'ємо, щоб показати, що все окей. Лобове, дев'ятка, Шкода, все оригінал. Так, хочу ще повернутися до цього крила. Так, сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто тридцять три, сто шістдесят один, сто шістдесят чотири, сто двадцять шість. Треба добре ставити. сто сорок вісім, сто сорок три. Так. Все окей. Отже, отже, друзі, автівка на топовій оптиці, ледована, що перед, що зад. Це є чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Є передні, задні парктроніки, до ледованої оптики йдуть омивачі фар. Ось так вони, бачите, виглядають. Також є противотуманні фари. Класнющі вісімнадцятого розміру, титанові диски з резиною двісті двадцять п'ять на сорок, вісімнадцять. Резина досить і досить клас-, класна. Датчик світла, датчик дощу. Версія в нас SOLEIL. У нас є хром, заводське тонування. Так.
Електропривід кришки багажника. Двойна підлога. Також є компресор і піна. Версія SOLEIL має досить цікаве виконання салону. Ось як виглядає. Тобто повністю тканинний, такого сірого відтінку, є амбієнт підсвіточка. У нас є датчик мертвих зон. А, також комфортний вхід. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Автоскладування, теж підсвіточка, шкода. Ось як виглядає водійське сидіння на пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Так. У нас адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Так. У нас є е, так, пробіг зафіксували двісті дев'ятнадцять тисяч. Зараз заведемо. Оскільки комфортний вхід, у нас є ось така система старт-стоп. Так, ледована приборка. Все супер. Так. Мультимедіа. Зараз, зараз, зараз ми завантажимо. Двохзонний клімат-контроль. Також підігрів передніх сидінь. Є підігрів керма. Тобто ось це кермо має теж підігрів. Суперово для на зиму саме то. Також ж по автівці. По автівці, так, настройки. В допоміжних системах. Пу-пу-пу-пу. У нас є адаптивний круїз, front assist. Так. Є в нас Lane Assist, датчик мертвих зон, розпізнавання дорожніх знаків. Це, це теж як топ-опція, розпізнавання втоми та е, превентивна безпека. По ВІН-коду. Стоп, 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 покажу зараз. Так, недавно виконаний інспекційний сервіс, ВІН-код е, є на відео, бачите, зафіксували, ремінь ГРМ замінений. Також є адаптивна підвіска ді сі сі, має чотири режими, це є економічний, нормальний, спортивний та індивідуальний. Ось як все виглядає. триста вісімдесят перша коробка ді кю, система старт-стоп, керування парктроніками. Три ключика.
Так, і зараз покажу митну декларацію. Бачите, календарний дев'ятнадцятий, модельний двадцятий рік. Друзі, я думаю, що е, попит буде на такий автомобіль. Досить все в гарному стані. Все супер. Салон, підлокітник, все як належиться. Класна машина, друзі. Дуже класна машина. Кого цікавить, в принципі, можна телефонувати, в принципі, запитувати. Зараз вийду, покажу, як, що до чого. Ось така, друзі, лялечка. вісімнадцять тисяч, перепрошую, сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Ось така Skoda Octavia. В класнючній комплектації. Свіжесенький рік. Машина без зауважень. Ось така лялечка. Кого цікавить, можете сміло телефонувати, запитувати, поки що є в продажі. Отже, друзі, заходите на наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а, і на цьому сайті ви зможете знайти автомобілі, в принципі, на ваш смак. Ціни доступні, все тільки з Європи. І переважно це ВАГ-група. Друзі, з вами Степан, Автотрейд Cars крапка ю а. Телефонуйте, запитуйте. Друзі, всім удачі, всім па-па. Бережіть себе.